Слава Україні! Усім гарним людям 4-5-0. Усім гарним людям добрий ранок. Усім добрий ранок, крім кацапів. Ну, по-перше, вони не добрі люди, а по-друге, і найголовніша їхня біда – вони кацапи. Але то їхні проблеми. Хотів запитати, а що там Білгород? А Білгород молодець, тому що вночі там було гучно. А от Москва якось тихесенько себе вела цієї ночі. Але все попереду. Як там операція «Ковьор»? Затримки рейсів є? Але це інша історія. Історія наша – це тактична ініціатива на південному напрямку Збройних сил України. Але найголовніше, не забуваємо, якою ціною дістається нам наша майбутня перемога. Будь ласка, допомагайте та донатьте на Збройні сили. Це дуже важливо. І мова тут не просто у вірі. Віра, зрозуміла, на першому плані. Але допомагати, допомагати, ще раз допомагати – це теж дуже важливо. Як ми завжди з вами кажемо, є два варіанти. Або допомагати Збройним силам України, або бути в Збройних силах України. Все, третього не дано. Вірніше, третє є і найголовніше – наша перемога. Я бажаю усім максимально тихого і продуктивного дня. Рухаємося далі. Ну а побратимам 4-5-0, особливо тим, хто зараз на бойовому завданні. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!